Наступна новина буде цікавою для українців на Jobcenter. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині змінюється система фінансування професійної підготовки для отримувачів соціальної допомоги. Нині вся відповідальність за навчання і перекваліфікацію лежить на Jobcenter. Вони визначають потребу в навчанні, ухвалюють рішення про фінансування, видають ваучери на навчання і контролюють процес. Наприклад, якщо людина хоче пройти бухгалтерські курси чи здобути нову кваліфікацію в ай ті-сфері, вона звертається лише до одного органу – Jobcenter. Але вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року процес зміниться. Відповідальність за фінансування професійної підготовки людей, які отримують соціальну допомогу, візьме на себе Agentur für Arbeit. Jobcenter буде лише визначати потребу в навчанні. Це нововведення має на меті оптимізувати роботу і зменшити навантаження Jobcenter, але для самих отримувачів допомоги новий процес може виявитися складнішим. Перше. Розділення обов'язків між двома установами вплине на затримки у прийнятті рішень. Після того, як Jobcenter визначить потребу, людина матиме пройти додаткову консультацію в Agentur für Arbeit. Зараз рішення розглядається до півтора місяця, а після нововведення на це виділятимуть три місяці. Друге. Рішення щодо фінансування прийматиме робітник Agentur für Arbeit, який не знав вас до цього часу, ваших бажань на шляху до інтеграції та амбіцій. Ключовими стануть сухі факти на папері. Третє і найголовніше – отримати фінансування на навчання буде важче через фактично подвійний фільтр зі сторони Jobcenter та Agentur für Arbeit. А тому, враховуючи нововведення з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, бажаючим освоїти нову професію в Німеччині краще подати свої заявки на фінансування ще у дві тисячі двадцять четвертому році.
Щоб переглянути увесь випуск новин, натисніть на відео зліва. А щоб підписатися на мій YouTube канал та бути в курсі найактуальніших новин без хайпу для українців в Німеччині та Європі, натисніть на кружечок справа.